Мої вітання, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar, і це наш свіжий випуск, наше свіже інтерв'ю з тарологом Людмилою Хомутовською. Доброго дня, пані Людмило.
Доброго дня.
Ми працюємо другого серпня, зараз сімнадцята десять за українським часом. А, пані Людмило, ця ніч була надзвичайно складною для України. Ворог атакував Київщину, Київ, Одещину. Ну, гриміло гучно, так, особливо біля третьої ночі. Але Одещина постраждала чи не найбільше. Російські терористи завдали удару по портах на Дунаї, знищивши морвокзал в Ізмаїлі, а, і не лише. Рівень шкоди зараз настільки серйозний, що навіть у світі вже зросли ціни на пшеницю. А, пані Людмило, що буде далі з нашими портами саме на Дунаї? Я вас запитую. Тобто ключові зараз м, такі порти, по яким Росія завдає ударів.
Ну, я не думаю, що там буде кінець. Е, не бачу я. Я думаю, що ще саме як малі порти, то тут якась тема йде, знаєш, що в нас не було вибору. Нам закривають кожен раз, закривають, закривають можливості. І згадайте, що я говорила, що в нас залишаться якісь мініки, якісь міні-порти, саме те, що якимось чином, ну, не буде настільки дратувати око Росії. На жаль, я бачу, що ще буде повернення. Я думаю, що ще буде активація.
А, Нам писали в коментарях, подивіться, будь ласка, порт Рені, а це безпосередньо біля румунського кордону, дуже-дуже-дуже близько.
Саме
Чи щось загрожує? Туди вже, до речі, прилітали безпілотники російські.
повтор ситуації. Повтор ситуації. На жаль, я буду, я думаю, що те, що було, там е, порт, якби знають, так, але у вас там є теж є, щось там піднакопичили. Е, і саме Росія, на жаль, знає, так що я думаю, що доволі скоро. По семірки мечів, можливо, навіть в найближчий час.
Це, безумовно, дуже погано, те, що от так наш, по нашим портам вони б'ють. І вже експерти говорять, що дуже скоро наша економіка це відчує. А чи це так, як вам показують? Наскільки це буде серйозна шкода для нашої економіки? Бо зростуть ціни.
Я не можу сказати, що конкретно для нас це буде погано, тому що е, нам показують, що так, буде зерна багато, це буде проблема вивезти, але для України це не буде якимось мінусом. Е, і, в принципі, тут буде нормально. Ми вивеземо для внутрішнього ринку, ще раз говорю, по пшениці проблем у нас не буде. Для світу, тут саме карта мир, це те, що говорить Всесвіт. І теж згадай, що я казала, що Там взагалі пшениця взлетить в ціні, хоча Росія каже, що вона надголовна, да, в цьому зараз. І ми розуміємо, що це далеко не так. Там ціни йдуть, ще це не кінець. Якщо хтось знає ціни за кордоном, то те, що ви бачите, нам зараз показують, що це на семірочки, це на рівні вичікування, і, а ще до десяточки далеко. Так що ще до цієї ціни, що на зараз, ще третину додавайте, ото приблизно така ціна буде.
Mm. А ворог цієї ночі завдавав удару по столиці, по, по Київщині, як я вже говорив на початку, так гриміло добряче. А скажіть, будь ласка, пані Людмило, як далі ви бачите от найближчі дні по столиці, так, по Київщині?
Нічого хорошого не скажу. Нам навіть дядька Путіна дають, а він в... в нас прийшов в архетипі дьявола, так що чи є плани, є, і я думаю, що вони будуть. З хорошого по двійки пентаклів працює захист, і я думаю, що таке приблизно, як, як сьогодні, ми будемо бачити, тому що нам говорять, ну не дивлячись, ну щось впало, да, але в принципі ми справились.
Ну да, фух, так, знаєте, без постраждалих і загиблих. Та це, напевне, через те, що до Москви долітає, а в Києві все нормально. Тобто ви це так <laughs> бачите також, пані Людмило, що Путіна це їсть зсередини, що от його Москва не так прикрита.
Е, їсть, і чи це саме звідти йде, е, ну, давай скажемо, що з того кабінету, так, тому що там дуже питання, від кого там йде. Є розпорядження якогось головного командуючого саме з Росії, е, зробити те саме, саме башню і максимально скоро. І тут сама по собі колесниця, знаєш, вона така е, липка, бо це і ще раз, і ще раз, а давайте ще раз. Е, і тут саме те, що я говорила на початку неділі, що ну така собі неділька.
А в той же час у нас трішечки зараз розганяють стосовно відносин України-Польщі, десь навіть і зрада під'їжджає, звідки не очікували. Маємо таку ситуацію, що Міністерство закордонних справ Польщі кажуть, що останнім часом відносини з Україною, ну, не найкращі, скажімо так. Все через те, що там Польща блокує поставки наші, власне, зерна, так, з цим є проблеми. Ну і Україна нібито не дуже вдячна Польщі за те, що допомагає Польща, так далі і тому подібне. Чи ви бачите те, що от є реальні ці такі конфлікти у нас зараз а, а, з дружньою нам Польщею, з країною, яка нам дуже багато допомагає?
Я не можу це назвати конфлікт як конфлікт. Знаєш, якісь, е, на рівні такого, що там хтось невдоволений, там е, скажуть, ну нам не подобається, і кожен буде захищати свою позицію, але є реальність, і реальність, що в Україні, що в Україні, що в Польщі зараз не дуже багато виборів, вибору, і те ми бачимо, що відбувається і в Білору, з Білорусь, з Польщею, про те ми теж з тобою говорили, і в Україні, і зараз хочуть і там розв'язати.
А що це таке?
Так що подобається це комусь, чи не подобається, нам ще довго йти разом. Кожен, звісно, що захищає своє, і це нормально, але це, якби, знаєш, щось тимчасове, ну там під, підгоріло, ну буває. Чи в сім'ї такого не буває? Теж буває, кожен сказав своє фе, а полягати полягали разом. Так що я думаю, що там нічого такого я не бачу.
Бо пишуть, що якийсь там посадовець чи то радник, глядачі поправлять, хто там більш детально це може читав, що якась людина з адміністрації президента Польщі Анджея Дуди сказала, що от Україна буцімто не дуже вдячна Польщі за допомогу, що вона якось проявляє трошки таку якби і е, трошки зверхність, але поляки розуміють, що ну на нас напали, в нас війна, тому ми так говоримо, але от якесь таке от.
Я, щоб розставити всі крапки над «і», наскільки вдячна Україна Польщі. Нам дають даму чаш. Дама чаш говорить, що Польща нам як сестра, вона наша частина наша, і ми її сприймаємо як ту, хто прийняла на себе головний удар. Знаєте, до кого ми йдемо, як нам погано? Ми йдемо до близьких, і близька нам Польща. Е, далі нам по рицарю чаш говорять, що ми ж про це говоримо весь час, десь пишемо, якимось чином доносимо. Е, і зараз от просто якесь загострення, от на даний момент якесь загострення. Е, цей аркан може казати, ну от зараз е, е, десь ми там зустрілися, в кожного своє бачення, і зараз таке підзагострення. Але в кінці кінців, ну ніде ми знову ж ні від кого не дінемося, будемо разом, подобається, не подобається. Там нам квіточки, бабочки, все в нас буде добре, будемо ми, ми разом. Ніхто нікуди не дінеться. Це зараз така, от просто така ситуація.
Mm. Відносини покращаться, як висновок. Я пам'ятаю, пані Людмила, як ви говорили в попередніх випусках під час нашої розмови, що будуть провокації з боку Білорусі, даруйте, до Польщі. І вони таки сталися. Вчора маємо інформацію, що білоруські вертольоти порушили повітряний простір Польщі, залетіли на її територію. А що буде далі? Якою буде реакція НАТО? Польща – це країна НАТО. Там є якась уже інформація, що нібито НАТО відреагувала. То якась така заява, знаєте, як то кажуть, ні туди, ні сюди.
Ну, дивися, скажуть, По п'ятірки, так, це нам не подобається, але в нас карта мир, будуть цю інформацію пом'якшувати. Чому пом'якшуємо? Тому що бояться, щось не хочуть, відводять. Тут різного роду якась тема не пора, і її обнулять. Так що я думаю, що тут якась тема того, що знов виразять занепокоєння і спустять на тормоза, поки на тормоза.
Угу. А, білоруська сторона каже, що вертольоти залетіли випадково. А випадково?
Та ні, це не те, що підготовлено, це серйозно, знаєте, таке підготовлене, підготовлено, вони е, готувалися, готувалися глобально, дивились на реакцію, ну і тут зразу двійка пентаклів, там було два вертольоти, по-моєму, да? Їх було два. І це все ще відбувалося під оглядом чи військових, чи якихось керуючих. Ну, от те, що я тобі казала, що вони будуть дразнитися якийсь період часу, от це ще не кінець, тому що якщо згадати ту фразу, я по її добре пам'ятаю, що вони будуть так потрошку, потрошку піджучувати, поки в кінці кінців там щось не відбудеться. Оце піджучування в нас зараз починається.
Писали, нібито по якимось там інсайдерським е, інформаціям, що вертольоти Білорусі таким чином охороняли резиденцію Лукашенка. Він тоді якраз відпочивав в своїй резиденції неподалік польського кордону. І от вертольоти там вони кружляли, вони там стежили за безпекою, тому й залетіли. От, от що, як вам показують, а був там Лукашенко, а міг там бути, так?
Я думаю, що він був, але нам знову ж дьявола і, ну, зовсім м'яко, без мату, це брехня. А, а каже, кожен переведе е, на, на ту мову, яку вважає, так що це брехня, це відвод, е, це переводять на зірку, саме на Лукашенка, що вони його охороняють, е, а то все неправда.
Мої друзі, я знаю, що не всі, хто дивиться мої відео, підписані на мій канал. Просто зараз виправте це, будь ласка, підпишіться на канал Myroslav Solonar, поставте лайк цьому відео і залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. Також не забудьте підписатися на YouTube канал та соцмережі наших спікерів, посилання в описі під цим відео. Ну і звичайно, ось ці атрибути милі для русні. Mm. А, в мережі сьогодні з'явилося фото бойовика П В К «Вагнер», який стоїть буцімто на кордоні з Польщею. От позаду нього вивіска, там польською мовою пише, що це Польща. А, і вже почали писати, що це фотошоп. Так могло таке бути? Міг а, бойовик Вагнера бути вже саме на польському кордоні?
Ні, це фотошоп, це фотошоп, знову ж вивчають реакцію. Весь час, знаєш, підвищується градус, весь час підвищується напруга, і дивися, тут така чарівна, виводять на конфлікт, підвищують градус і виводять на конфлікт. Так що от їм дуже важливо щось там закрутити, замолоти, виводять на конфлікт, поки виводять, воно поки на двієчки. Ще раз повторюю те, що я казала, ми таке подібне будемо бачити. Це такі перші нотки.
Мгм. А тепер до України і те, взагалі, що пишуть е, західні видання, зокрема німецькі, про війну в Україні. Ну, це, як завжди, холодний душ, але, ну, я запитую, а ви, власне, пані Людмило, кажете, як вам показують, бо е, новини такі собі. От вони пишуть, західні видання, що Україну, можливо, чекає корейський сценарій, оскільки контрнаступ не дає належних результатів і може бути замороження війни. А чи дійсно таке можливо?
Це один із сценаріїв. По сім мечів дивляться на нашу реакцію, знову ж, її нагнітають. Це те, що підійшло б стороні, з якою ми воюємо, і його просовують. Це нам просто, знаєте, меседжер, меседж прийшов від Путіна, такий лист, тільки написаний з німецької сторони. Оце що б хотіли. Це таке, знаєте, це те, що підійшло б, як вони бачать, двом, двом сторонам на сьогодні.
Мгм. А тут таке цікаве питання, а чи може таке бути, що вже взимку Захід на нас буде давити? Давити, що от давайте закінчуйте війну, бо це вже зайшло, зайшло в глухий кут.
Я тобі скажу гірше, що це не взимку, це, ця давка відбувається зараз, уже зараз, і це добре знають наші, на рівні дипломатів, та її, по-моєму, всі політ, всі, хто займається політикою, про це чують, якимось чином це просовують. По політичному просторі воно шириться і шириться. Ще раз кажу, що заганяють цю інформацію на рівні того, що давайте будемо якось щось закінчувати. По трійки, це найкра... очами наших партнерів це найкращий варіант, щоб нам якимось чином це все припинити, призупинити, от, от таке.
А чи задумаються вони зараз над наслідками? Ну, це трошки філософське питання, що Росія рано чи пізно то може повернутися. Я маю на увазі, тобто піти далі.
Чесно, не задумуються. Це, знаєш, якийсь такий компроміс весь час життя йде, от на даний момент всім підходить. Це от на зараз максимально хороший варіант. Чи знають вони, що може бути повтор? Ну, тут дуже для Таро. Так, нам зірка, яка говорить, що це буде через певний час, не зараз, довго повернення, і знов нам цього товариша, будь він неладний, знаєш, повернення війни. Так що я ще раз і говорила на своєму каналі, і зараз говорю, що якщо Україна піде по цьому сценарію, то хто розумний, робіть свої висновки, тому що я не, не про те, щоб воювати до останнього діда, як хтось сказав, але я про повернення сценарію.
Мгм. Так, а що наша влада про це думає? Що Зеленський, от йому про це ж говорять, да, очевидно, кожен день, так, Божий. А що він?
Ну, на зараз він маневрує, от вашим і нашим, в його є е, своя ідея, він е, опирається на військових і е, разом з тим, знаєш, якась така тема, що можуть не витримати, не справиться. Поки от вся надія на військових, робить максимум, що може по військових, для військових, щоб якось там почати кращий рух, швидше. Я думаю, що він вважає, що він якось відманеврує. От на даний момент е, зможе між крапочками пробігти і мати те, що він все-таки задумав. Е, от зараз така маневреність є, так що поки крутиться. Ну, дуже невигідна в його ситуацію на секунду, е, тому що з однієї сторони він маневрує, а з іншої сторони він дуже боїться, щоб там з ним щось не зробили. От така.
Мгм. А що, можуть справді щось зараз, якісь замахи на Зеленського?
Ну, у нас там башня була, давай подивимося, що ж там за башня.
Бо там вже ж вчора, позавчора там сценарій розглядали на Заході на випадок того, що якщо з Зеленським щось трапиться, там вже людей називали, які можуть замінити його.
Загроза є, але знову ж, чи є загроза? Так є. І знову ж нам говорять ті самі слова, що та загроза від початку війни, вона постійно, і вона занадто велика. Поки нам говорять, що там просто якийсь суперзахист, найкращі знаходяться біля нього, якби загроза є, але то таке. Ну, принаймні зараз таке говорять.
Мгм, Мгм. Росія зараз уже вивчає цілі а, і готується до того, що буде бити по нашій знову енергоінфраструктурі, як було минулою а, осенню, так і, і зимою, і хоче нас знову загнати в пітьму. На цей раз вона хоче повністю розбити нашу інфраструктуру. Е, трошки, може, зарано, але ну давайте ну, хоча б що, от, ви можете сказати станом на зараз. Яка у нас буде от приблизно так осінь, зима, тобто от як в плані світла, в плані оцих блекаутів, е, просто ну попередня була важкою.
Дивись, осінь, осінь, особливо осінь. От осінь у нас іде по п'ятірочці. П'ятірочка – це криз, загрози і так далі. Чи будуть у нас блекаути, я не впевнена. Відключення будуть, але нам тут таки дають, що є якась тема заміни, щось там підготувалися, якось перекрутиться, є різні варіанти. Я все-таки не впевнена, що вона буде гірша, чим була попередня. Ну, точно не гірша, тому що є якісь варіанти, зараз розглядають, що переключають на одне, друге, третє, ось щось більш про це, там якісь переключання між е, самою цією сіткою. Ні, я не підтверджу, що вона буде гірша, не скажу, що вона буде радісна, але не гірша. Якщо ми беремо осінь, у нас гірша осінь, чим зима. Це просто для порівняння. Зима вже там трошечки попускає, стає більш стабільно, якось піднімається е, спокій, спокою більше, от про це я скажу.
Мгм, мгм, мгм. А, зараз е, є така інформація, про це пише «Українська правда», що військові, які збивають шахеди на Київщині, вони е, кажуть, що є недоплати по зарплаті. Так? Е, і давайте ми глянемо, чи може таке бути, так, така от проблема, і чи вона вирішиться, це найголовніше. Бо все-таки, ну, тема кричуща, насправді.
І чи є ця тема? Є. Е, чи не вистачає грошей? Грошей вистачає на секунду. Е, є спеціалісти, які щось там ті, з тими грошами роблять. Е, чи закриють? Закриють. Тут головна тема – не мовчати. Знову ж, про це говорити, писати, розповсюджувати. От вибирайте, що вам більш підходить, і робіть цю тему доступною, щоб всі знали, що це є. І зразу наша влада знайде ті гроші і дуже швиденько там все закриє. Ще раз кажу, нам не можна зараз мовчати, бо трошечки не туди ми зайшли з оцим мовчанням.
Я з вами погоджуюсь, так, дякую. А, і давайте на завершення вже розглянемо по загрозам для наших, а, власне, областей, так і міст. Хочу заакцентувати увагу на півдні та сході нашої держави, пані Людмило, по Одесі та Одещині на найближчі дні ночі. А, що нас чекає? Так, що чекає одесит?
Той самий повтор. Не можу сказати, що в Одесі буде спокійно. Ні, там не буде спокійно. Нам дають, що там буде важко і така не дуже е, стабільна ситуація, але мені більше не подобається Одещина, саме область. Е, в нас переводить тема на краї Одещини, ми розуміємо, що таке краї Одещини. Це наші порти, це, е, це те, що нам надважливе. В нас тут активується тема військова. Е, не здивуюсь, знову ж підніму тему, що море там має грати якимись своїми фарбами, там якась війна і на морі відбувається. Одещина, ви мені більш не подобаєтесь, чим Одеса. Ще раз кажу, Одеса не радісно, але можна проскакати, а от Одещина саме.
Угу. А, по Миколаєву та Миколаївщині, пані Людмило.
Та, в принципі, те саме. Миколаїв, чи буде атака? Буде, Миколаївщина теж буде. Миколаївщина в нас нормально так фонить, не гірше Одеси. Я, наскільки розумію, там знову ж у нас піднімається тема ночі і піднімається тема більш, більш обстрілів, і частіше, так, саме про це, куди будуть все, що зв'язано з військовим, те, все, що зв'язано з тим, що працює.
Mm. Ясно. Херсон, як ви бачите, чи, чи будуть обстріли? На днях були обстріли, на жаль, і медзаклад, в медзаклад влучили терористи.
Нема в мене для Херсону хороших новин. Чи будуть, будуть е, теж більш часто і більш глобально. Мають щось, що стосується, якось зв'язано з жінками. Я не знаю, що там може бути, може якийсь роддом, чи може якась школа, чи садочок, якось більш жінки-діти туди тема.
Ого. А якщо ми говоримо про місто Запоріжжя, пані Людмила, то, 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 то що? Який прогноз у вас?
Та, в принципі, те саме. Якийсь супер тиждень, знаєш, такі. Один з найкращих. Не хочу я давати, е, не хочу казати такого нічого поганого, я краще, щоб воно не збулось, але максимальна активність і при тому, е, знаєш, дуже високий градус напруги саме, саме серед обстрілів, забагато вогню.
Один з найкращих.
Беру саму по собі уже Запорізьку область, там трошки менше, але тут піднімається тема, що йдуть військові дії, то там теж йде свій рух. Так що отаке.
Мгм, мгм. А, місто Дніпро та Дніпропетровська область. Чи пронесе їх, чи ви цього не бачите?
Мені тут більш не подобається сама область. Дніпро там якось обстріли, але обстріли, нам навіть такі кажуть, обстріли всліпу, і вони от чи в ті міста, що були саме в якесь місто, і воно не настільки трагічно вже там, от в такому плані, десь попадуть ті самі міста, місця. А от загострення в самій області велике, я думаю, що тут нам показують, о, там є у нас Нікополь, і там, де безкінечно, тому що і знов багато, часто.
Так.
Ем, я взагалі, якщо чесно, не знаю, як там люди живуть, тому що ну, максимально гучно.
Мгм, мгм. А цей тиждень, як ми пам'ятаємо, розпочався з обстрілів так само і Харкова. Летіло дуже сильно, Путін вчепився за Харків. Навіть були моменти, що не було світла, якщо я не помиляюся і все правильно зрозумів. А, по Харкову, пані Людмило, на найближчі дні, ночі.
Харків у нас обстріли, але там трошки інші ж обстріли по Харкову. Там обстріли по землі, да? Це, я так наскільки розумію, це триста, чи як вони там називаються.
Так, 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 С триста.
Да, саме ось такі, і знову у нас вилазить ноч, ніч. Харківська область, там, я так розумію, є частина, яка спокійна, так нам і показують, що частина, де працюють люди, а є частина, яка рухається. І е, там у нас починається якась тема руху, буде е, не в рівні того, що вони йдуть, а роздмухуватись інформація, що вони йдуть. Саме як інформаційна частина, що вже ось скоро, завтра, післязавтра, і люди будуть тут градус підніматися, е, таке важкувато на голову.
Мгм.
Але, в принципі, нам дають четвірку, це для харківчан, що ситуація взагалом стабільна. Ніхто там не просунеться ні сюди, ні туди, будуть тільки багато говорити.
Мгм. І е, Сумщина та Чернігівщина, там є ще інша проблема, те, що Д Р Г росіян намагаються прорватися в області, їх там зупиняють, зокрема, недавно зупинили на прикордонні Чернігівщини.
От, намагалися продертися клопи такі.
Ну, дивись, Суми і Чернігівщина. Чернігівщина, там якась своя ситуація, вона загострена. Чи будуть дертися, як ти питаєш? Я так розумію, що будуть. Це не про щось таке, щоб дуже їх багато йшло. Там якісь, на, по всім даним, там не дуже багато. Де, де два, де шість чоловік, таке по пару чоловік, щось вони десь кудись лізуть, не долізуть. Тут не в тому суть. Мені, якщо чесно, там Сумщина нам дають, що вона закривається, так, є жертви, але якимось чином менші має бути. Мені не подобається Сумщина. От не подобається мені ця Сумщина. Чому не вона не подобається? Тому що якби взагалом такого ніяких змін нема. А от активність пролізти через Сумщину буде. І тут якась тема, що навіть міняють стратегію, почнуть десь лізти там, де не йшли. Не знаю, як вам пояснити.
Угу, угу. Дякуємо, пані Людмило, за ваш прогноз. Дякуємо, друзі, за те, що ви були з нами. Ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами була відома українська тарологиня Людмила Хомутовська. Не забувайте підписуватись на YouTube-канали пані Людмили. Залишаю посилання в описі під цим відео. Залишайте свої вподобайки, коментарі під цим відео. Всім дуже дякуємо і на все добре.